Добрий день, я Вапнярчук Єлизавета, учениця дев'ятого класу Тульчинського ліцею номер два Тульчинської міської ради Вінницької області. Чи звернули ви увагу, що останнім часом про екологічний стан нашої планети говорять майже щодня? Чим це викликано? У своєму дослідницькому проєкті на тему «Статистична оцінка екологічної ситуації у місті Тульчин Вінницької області» я намагалася дати відповіді на це питання на прикладі мого рідного міста. Актуальність моєї роботи полягає в тому, що методи математичної статистики широко застосовуються для вирішення багатьох актуальних задач екології, довгострокові екологічні прогнози, дослідження антропогенного впливу на навколишнє середовище, моделі походження життя, вивчення людського організму, завдання генетики. Ось далеко не повний перелік завдань, вивчення яких в даний момент неможливо без застосування методів математичної статистики. Екологічна криза сьогодні – це вже біда не якогось одного регіону, країни, континенту. Проблеми виживання наступних поколінь все більше турбують розум і серце громадян Землі. Щогодину на нашій планеті тисячі людей вмирають від отруєння водою, тисяча сімсот акрів родючої землі стає пустелею, двісті дітей вмирають від голоду, п'ятдесят п'ять людей отруюються та вмирають від пестицидів та інших хімічних речовин, дві тисячі тонн кислотних дощів випадає в північній півкулі, п'ять-шість видів тварин або рослин зникають. Кожну хвилину на нашій планеті знищується більше п'ятдесяти одної акра тропічних лісів, використовується приблизно тридцять п'ять тисяч барелів нафти. Знищується п'ятдесят тонн родючої землі через неправильне її використання, виділяється більше тисячі двохсот тонн вуглекислого газу в атмосферу. Тож, на мій погляд, актуальність дослідження беззаперечна. Хочу представити частину мого дослідницького проєкту «Вплив неутилізованих батарейок на навколишнє середовище», що дасть можливість продемонструвати етапи дослідження та його результати. Гіпотеза. Неутилізовані батарейки або акумулятори вкрай негативно впливають на стан навколишнього середовища. Мета моделювання – з'ясувати вплив неутилізованих батарейок на ґрунт, донести до кожного небезпеку батарейок для навколишнього середовища і необхідність утилізації використаних елементів живлення. Завдання моделювання – зібрати інформацію про вплив неутилізованих батарейок на атмосферу, воду, ґрунт, обчислити площу території, яку б з часом могли забруднити батарейки, зібрані учнями нашого ліцею, проаналізувати і узагальнити отримані результати, зробити висновки. Другий етап моделювання – збір і систематизація необхідної інформації у відповідності з задачами моделювання. Третій етап моделювання – побудова математичної моделі. Четвертий етап моделювання – розв'язання задач, математичні розрахунки, після чого можна зробити висновки. Батарейки, зібрані учнями нашої школи, могли б забруднити тринадцять тисяч сто квадратних метрів площі, а це понад тринадцять гектарів або п'ятнадцять відсотків від площі міста Тульчина, що негативно могло вплинути на екологічний стан навколишнього середовища. Отже, уже шістсот п'ятдесят п'ять штук батарейок не потрапили на звалище, не були спалені і не отруїли нашу планету. Усі відходи повинні підлягати обов'язковій утилізації, переробці або похованню. Тульчинкомунсервісу необхідно контролювати своєчасне вивезення побутового сміття, продумати можливість його сортування, утилізації та вторинного використання.
Продовживши вивчення питання екологічного стану у місті Тульчин, я звернула увагу, що вранці, йдучи до школи, у мене часто першить у горлі. Тому наступним етапом дослідження я вирішила статистично оцінити вплив автотранспорту на навколишнє середовище. Я поставила перед собою наступне завдання – визначити кількість антропогенних забруднень, що потрапляють у навколишнє середовище в мікрорайоні Тульчинського ліцею номер два внаслідок роботи автотранспорту. Гіпотеза. Автотранспорт є одним з постачальників забруднюючих речовин в мікрорайоні Тульчинського ліцею номер два. Мета моделювання – дослідити стан довкілля мікрорайону Тульчинського ліцею номер два, з'ясувати роль автотранспорту у формуванні екологічного стану мікрорайону. Завдання дослідження – визначити межі досліджуваної території, провести дослідження, визначити інтенсивність транспортного потоку на контрольній ділянці в години пік, розрахувати кількість викидів шкідливих речовин в повітря внаслідок роботи автотранспорту, провести розрахункову оцінку кількості свинцю, що потрапляє в ґрунт придорожніх зон від автотранспорту, проаналізувати і узагальнити отримані результати, зробити висновки. Другий етап моделювання – збір і систематизація інформації у відповідності з задачами моделювання. Вибрала ділянку біля ліцею і біля свого будинку по вулиці Леонтовича завдовжки один кілометр та підрахувала кількість одиниць автотранспорту, що проїжджає на ділянці вздовж двадцяти хвилин. Спостереження проводила в години пік вранці, в обід та ввечері. Використала значення емпіричних коефіцієнтів, що визначають викид шкідливих речовин та середні норми витрат палива автотранспорту. Третій етап моделювання була виконана побудова математичної моделі. Четвертий етап моделювання – проведені розв'язування задач, математичні розрахунки. Я за допомогою онлайн-калькулятора обчислила коефіцієнт кореляції. Результат свідчить, що розрахунки проведено правильно. Після чого можна зробити висновки. Розрахунки показали, що на момент спостереження найбільша кількість транспорту по вулиці Леонтовича вранці – вісімдесят одна одиниця, що в більшості пов'язано з підвозом дітей до ліцею, а найменше ввечері, тому найбільше забруднення від руху автотранспорту доводиться на ранок. На наше здоров'я впливають не тільки шкідливі викиди, що утворюються при згоранні палива транспорту, а також шум і пил. Все це збільшує ймовірність захворювання дихальних шляхів для людей, що мешкають в цьому районі. Транспорт займає важливе місце в житті нашого міста, але з цим виникають проблеми. Висновки. Науково-дослідницька робота «Статистична оцінка екологічної ситуації в місті Тульчин Вінницької області» дала мені можливість розширити свій кругозір, розвинути вміння працювати самостійно та набути вміння користуватися різними джерелами інформації. Виконана дослідницька робота дозволяє зробити наступні висновки. Основна ідея математичної статистики базується на переконанні про те, що повне вивчення всіх об'єктів генеральної сукупності в більшостях наукових завдань або практично неможливо, або економічно недоцільно, оскільки займає багато часу та значних матеріальних витрат. Друге. Моделі е, дозволяють здійснювати прогнози, які можна порівняти з реальними даними, провівши експеримент або поставивши спостереження. Третє. Недоліки математичних моделей полягають Часто в складності математичного апарату виникають труднощі перекладу результатів на мову математики в реальному житті. Четверте, як і у випадку будь-якого моделювання, математична модель не описує явище абсолютно адекватно, що залишає актуальним питання про застосування отриманих таким шляхом даних. П'ятим, статистична оцінка стає в даний час однією з найважливіших складових науково-технічного прогресу. Без застосування цієї оцінки в розвинених країнах не реалізується ні один повномасштабний технологічний, екологічний або економічний проект. Хочеться вірити, що майбутнє покоління людей повернуть землі її первозданну красоту і чистоту. На вулицях міст зникнуть клуби відпрацьованих газів автомобілей. Докорінно вдасться вдосконалити всі види транспорту, які повною мірою зуміють задовольнити постійно зростаючу потребу у перевезенні пасажирів і вантажів, не загрожуючи при цьому. Дякую за увагу.